Польща відзначає сто сьому річницю відновлення незалежності країни. Цілий день у столиці триватимуть урочисті заходи. У програмі концерти, майстер-класи, екскурсії та спортивні події. Один з найбільш волелюдних заходів – Марш незалежності, участь в якому візьме президент Польщі Кароль Навроцький. Більше про святкування розкаже наша кореспондентка Марія Черняхівська. Вітаємо тебе, Марія. Яка атмосфера в середмісті Варшави і що наразі відбувається? Розповідай.
Вітаю, Ганно. Атмосфера чудова, святкова. У Варшаві від самого ранку тривають урочистості. Традиційно усі будівлі прикрашені червоно-білими прапорами. Так само у символічні кольори вбрані місцеві та гості міста. З хвилини на хвилину у столиці стартує тридцять п'ятий біг незалежності, одна з наймасовіших спортивних подій. Цьогоріч двадцять тисяч учасників. Вони долатимуть десятикілометрову дистанцію. Бігуни стартують у двох кольорах – білий та червоний, утворюючи величезний біло-червоний потік, що символізує національний стяг. Триватиме також менший забіг для дітей. З другої години за місцевим часом розпочнеться марш незалежності, який цьогоріч триватиме під гаслом «Один народ, сильна Польща». Марш збирає тисячі учасників і завершується біля національного стадіону. До участі охочих закликав президент Кароль Навроцький, який і сам планує брати участь у заході. На площі перед музеєм історії Польщі о дванадцятій заплановане спільне виконання мазурки Домбровського, яка, до речі, лунає і зараз, а саме польського гімну. До святкувань долучилися і парламентські інституції. Сьогодні відкриті для відвідування Сейм і Сенат. Кожен охочий може побачити зали засідань, кулуари, а також зустрітися з маршалком Сенату пані Малгожатою. Триватимуть впродовж дня також фестивальні заходи на низці локацій у центрі міста. У Варшаві від самого ранку тривають традиційні урочистості за участі президента, його дружини та представників державних інституцій. Через численні заходи у місті діють тимчасові обмеження, зокрема заборона на польоти дронів. Поліція нагадує також, що на заходи заборонено приносити зброю, петарди та вибухові предмети. Нагадаю, що вперше одинадцяте листопада проголосили Днем Незалежності тридцять сьомого року. Однак відтоді святкували його лише двічі, бо далі розпочалася Друга світова. Після війни День Незалежності офіційно не відзначали аж до вісімдесят дев'ятого року, коли після відновлення демократії Сейм ухвалив закон про повернення свята одинадцятого листопада. На цьому в мене все. Ганно, тобі слово.
Дякуємо тобі, Марія. Марія Черняхівська перебуває в середмісті Варшави, де нині святкує День Незалежності Польщі. Тим часом ми слідкуємо за прямою трансляцією, і якраз в ці хвилини президент Польщі Кароль Навроцький звертається до польської нації із словами привітання.